Ну, просто загальні враження про, ну, швидше, спочатку про сам тренінг, що на ньому було, а потім про власні враження.
Угу. Ну, протягом травня, червня пройшли 4 тренінги з оцінки потреб щодо вразливих груп населення та національних меншин у Київській області. Це були Бородянка, Іванків, Бровари та Біла Церква. І, ну, можу сказати, що, ну, перш за все про учасників, що, в принципі, в усіх 4 регіонах, ну, якимось чином були представлені так само і громади національних меншин. З іншого боку, значна частина учасників все ж таки були, як це, делеговані керівництвом на цей тренінг, тобто зрозуміти, навіщо вони там брали участь, було складно. Тобто приходилось фактично займатися спочатку мотивуванням їх до того, що це їм потрібно, а потім <laughs> вже проводити сам тренінг. А з іншого боку, можна сказати, що цікавим було те, що учасники дуже мало займаються чи використовують якісь техніки чи інструменти для оцінки потреб. Фактично те, що є базою і основою для надання їм послуг, скажімо, надання послуг тим вразливим категоріям населення, з якими вони працюють. Хоча цікавим було те, що на тренінгах, особливо це сталося в Іванкові, коли вірменська громада чи представники вірменської громади фактично почали вже діалог з організаціями Іванкова стосовно якоїсь певної співпраці, стосовно, можливо, навіть спільних проєктів. Так само хочеться сказати, що ну, тренінг, напевно, тренінг в усіх 4 містах фактично досягнув своїх результатів, оскільки, принаймні, якщо учасники задумувалися про маркетинг, яким чином вони збираються надавати послуги вразливим категоріям населення, то, напевно, відразу ж будуть думати про те, як оцінити їхні потреби. І це, напевно, найголовніше, найголовніший результат, який можна отримати.
Чи були якісь інші практичні результати, наприклад, ну, була розроблена основа для плану громади подальшого, так?
Угу.
Ось, чи якось вже висловлювали учасники бажання використовувати їх, чи надихнуло їх цей тренінг на розробку якихось інших проєктів, які не обов'язково стосуються взаємодії з нацменшинами?
Ну, сказати, що вони вже готові розробляти план розвитку громади, то, напевно, ні. Тому що Тут треба, напевно, працювати з громадою над тим, щоб вони хоча б активізувалися, щоб в них з'являлися якісь ідеї, щоб вони ці ідеї кудись не носили в собі, а приносили до когось, там, щоб це разом збиралися і почали якісь ці ідеї розробляти. То, ну, можливо, вже якісь початки є, але, напевно, от, активізацією громади потрібно займатися надалі дуже серйозно, як на мене. Можливо, якісь проекти вже будуть розроблятися і писатися, і подаватися, тому що, ну, якась певна основа навіть маркетингова вже є, це достатньо для того, щоб принаймні опис проблеми забезпечити в проєкті, мається на увазі, які будуть готуватися цими учасниками. Хоча, знову ж таки, проблема полягала ще в тому, що учасники були не всі мотивовані в цьому тренінгу, вони не розуміли, навіщо вони тут. От. І це може бути як стимул до того, що раптом у них щось з'явиться і рушниця вистрілить, <laughs> да, та, що висить на стіні.
А от від початку тренінгу, коли там не усі чітко осмислили, навіщо вони тут були делеговані, там частина була не мотивована, і до кінця тренінгу це був якийсь поступ в їхній мотивації, в їх розумінні справи.
Угу. Ну, знаєте, по очах читати було складно і сказати, що так, вони там загорілися. Хоча можна сказати, що на завершення тренінгу, коли люди з досить таким, знаєте, натхненням, подякою за той тренінг, який вони відвідали, це, напевно, говорить про те, що, ну, щось відклалося і, напевно, що вони щось будуть з цього використовувати. Ну, і хотілося, тому що, ну, для цього, напевно, тренінг і проводився. От. Ну, стосовно їхніх анкет уже після тренінгу, то, ну, всі написали, що для розвитку громади вони будуть використовувати цей інструментарій, який вони отримали. Ну, хотілося б вірити.
Дякую.